Так, всім привіт. От хочу вам представити, може бачите. От тут є дирка, бачите? Одною рукою знімаю. От тут дирка, бачите, ножик проходить. От тут між кафелем, о, і стіною. Отут. Це все. А це, ото, що я ножиком тримаю, це є шнур. О, спеціальний шнур, який треба от сюди, в цей шов, о, оцей шов сюди. Треба його туди запхати, розумієте? О. Я зараз буду то робити, тому що коли я палю, наприклад, в п'єці, ну, отака піч, от, якщо ви бачите, отака піч. О. А це я. О, це шнур, коротше, куплений, на землі валяється. Це все забрати, якщо. О, бачите, це є куплена спеціальна така затирка. Суха будівельна кладочна термостійка суміш. О, вогник для застосування для кладки і ремонту печей, камінів, інших конструкцій з використанням огнетривкої керамічної цегли, натурального каміння та інших матеріалів. Я буду, коротше, де буду такі маленькі шви, я буду з нею затірку робити цей. О, а тут то герметик. Спеціальний герметик до нагрівання до температури 300 градусів. Але тут на кафелі в мене більше не буде, тому що я буду його потім використовувати, заповнювати шви. Ось така штука. О, то такий воп'єць. Ну, зараз тут у мене трошки безпорядок на землі. Ну, робоча обстановка можна. А то чорне, бачите, кругом п'яц, кругом печі, оце чорне. То я був, є спеціальний високотемпературний герметик 1200 градусів. Він дубіє дуже сильно. От якщо подивитися, о, якщо подивитися, він сильно дубіє. О, бачите, він сильно дубіє. І коли піч нагрівається, а потім охолоджується, воно тріскає. Ну, навпаки, він, ну, коли холодний тримається, але коли піч, коли помастиш, воно нагрівається. О, то, і то чорне, оце все, отут видно, воно все починає тріскати. Якщо уважно подивитися, зараз я не знаю, чи ту камера вам передасть, але о, воно тріскає. І тепер, але просто, о, тепер я зараз вам покажу.
О, піч тріскає. Тріскає у цих швах. О. Тут ще дуже не видно, але є місця такі, де воно тріскає. І ті всі, бачите, тут все зароблено герметиком. От. Але ну, зі стіни відвалилося, але між, наприклад, стіною і цим швом воно все тріскає. І це, і як ви бачите, і треба там позаробляти ті місця, наприклад, шнур позапихати. О. А то я вже повідривав ті місця, де порвало. Наприклад, той герметик, бачите, він дуже твердий. А як задубівший. Ну, коротше, це герметик 1200 градусів на основі силікату. Доданий силікат, ну ще з чимось, я не знаю, воно доб'є, але зараз того герметика немає, тому що я використав, в мене пішло 5 флаконів, 5, як то сказати, 5 тюбиків цього герметика. І шви зароблені на варочних поверхнях. Зроблені шви теж цим високотемпературним, але на швах тут воно нічого, нормально. Не знаю, може воно краще тримає на цьому метал, з металом краще воно тримає, ніж зі стіною, бо стіна, понятно, стіна ж там штуку натягнутий на стіні. О, а тут, бачите, і кафель, і метал, о, теж вже відслоюється, в принципі. Камера не фокусує. Або видно. О, бачите? Вже відслоюється. От маєте піч буквально скільки використовує. Піч використовується буквально. О. От я не знаю, і от в такому місці. Тут висока температура, звісно. Ну, о, тут же теж воно. Тут висока температура, воно тут відслоє. Тут висока температура, тут, не знаю, я б не маю пірометра, щоб заміряти, але тут, можливо, і теж прийдеться, якщо буде з часом пропускати, будуть виходити, дим буде виходити, то я буду теж тут все розшивати і ставити цей. Цей, наприклад, Термостійкий шнур. От, бачите, який він є. О, це є грубшого діаметра, воно таке на основі скловолокна, щось таке. Не знаю, отаке як склова, ну, колись як скловата, мала такі волокна, то скловолокно. О, я буду потім його вбивати. Він є різних діаметрів. Цей тут, що в мене, це 6 для менших швів, а оцей, наприклад, грубі шви, такі як от дверки. Тут я теж тут заробив між брайтурою. Зароблена ця керамічна 1500, що сильно дубіє. Ну, коротше, воно для нерухомих поверхностей, можна сказати. Ну, така ситуація. Не знаю, як зароблю, це все запаклюю, потім промощу отим герметиком, що я показував, що я купив. Ну, коротше, потім я включу, покажу результат, чи не димить. Ну, знімлю ще раз відео. Ось така ситуація. Ось така ситуація. Бачите, отакі волокна. Волокна воно має. О, такі волокна. Не знаю, побачу, може їх буду зрізати, а воно саме відвалюється. О, тут ще герметик буду проходити. Тут нема такої температури. Зароблю тут герметиком, щоб потім ці всі стики. Ну, на стіну, звісно, має йти плитка, але плитка тут перекриє. От стільки десь приблизно. Піде і теж прийдеться між цим плиткою, напевне, фугою заробити. Напевне, що не знаю, якоюсь каучуковою чи чим. Або цим герметиком, напевно, що 300 градусів. Що зараз я маю. Що то є? Зараз точно скажу, що то є. Ну. Не знаю, що. Та, герметик. То є герметик. Це є герметик. Правда, червоний колір, як воно буде потім виглядати. Десь в скритих швах, де не буде видно, то можна, але треба, щоб певний колір підбирати. О, от така ситуація. Ну, так що наступне відео буде. Всім до зустрічі, до наступного разу.